Привіт всім! Сьогодні сьоме число, сьоме липня. Вчора обробили помідори. Зараз покажу деякі, як вони виглядають. Оце так квітнуть Пікалевські. Ось вони всі в цвіту. Кущики в цьому році невеличкі, бо сезон дуже складний, дуже складний. З холодами, морозами, довгим холодом, приморозками, градами. От тільки-тільки починають рости. Такого ще сезону в мене не було. Але квітнуть, щось буде. Будуть невеличкі кущики. Зараз перейду до високих. Ось натягнута льоска, а вони всього-навсього п'ятдесят сантиметрів. А тут в деяких містах посаджені нові помідорчики. Ну, я вже бачу по розсадам, по листям, що сорти не будуть відповідати. Ось тут кущики гарні. Вон один маленький, але листя однакові. А це теж гарна сливка. Вона в мене без назви, під номером. Теж дуже задоволена. От середня рослими в цьому році не дуже. А ось який гарненький вже новічок. Кучки трошки слабіші, ніж раніше, але помідорчики в'яже. Ці трошки підв'язала, але ще не всі підв'язані помідори.
А Фінік два під номером сто чотири мене ніколи не підводить. Кущики розростаються гарно, помідорчики в'яжуться. Деякі вже в'яжуть другу, третю кісточку. Ось такі сливочки будуть червоні. А це золотничок. Жовтенький з носиком. Ось вони. Теж в'яжуться. З ними теж все добре. А це гноми фестивалю Аделаїди. Тут посадили три кущики і ближче до садка чотири кущики. Ці три кущики розвиваються краще. Розсада була однакова, з одного горшика, однакова, однакова. От і різниця. Але у нас дуже-дуже сухо зараз, дуже сухо, спекотно, а води нема. А там кущики Мадонни Рафаеля теж дуже гарні і теж мене радують. А це балада. Кущики гарні, слава Богу. Отакі. Я хоч цими задоволена. Квітнуть, зелененькі. Ось так зараз виглядає город на сьогоднішній день. В минулому році на цей день вже майже були зімкнуті ряди, а в цьому році за холодів, морозів і несприятливих умов складного сезону. От так. Буду завершувати. Дуже-дуже неприємно дихати. Оце Пікалевський. У цьому році він мене трошечки-трошечки підводить. Всім добра, любові, миру і гарних врожаїв.
А тут вітер стих. Покажу квіти на городі. Це фенікс. Кущик невисокий, сантиметрів п'ятдесят, може максимум буде сімдесят. Ну, як він мені подобається, він такий щедрий. Дивіться, як він квітує, такий маленький. А квіти які. Фенікс. А тут англійка. Я брала її в букет. Стоїть гарно і довго. Транквіліті. Ось і кліматис вже потроху-потроху розцвітає. Великий. Метра два з половиною, мабуть, буде три. Кліматис Вільделіол. Ліон. Ось такий яскравий. Аромат просто супер. Дуже-дуже люблю, як пахнуть гвоздички. А це трояндочка Чемплейн, канадка. І вона цвіте майже постійно. Ось одна гілочка опустилася. У мене вона зараз десь метр. Ось такий кущик. Канадки вони не вимерзають. Я їх стрижу, як хочу. І квітне майже постійно.
А це Red Leonardo da Vinci. Кущик був гарний, але погано зав'язало. Кожен день дуже сильний вітер. І ще б трошки і поламався. Прийшлось перезав'язати. А так квіти дуже гарні. Він мені дуже подобається. Цвіте гарно, пишно, але майже без аромату. Наступна трояндочка. Це Mid Summer Snow. Біленька така. Коли дуже жарко, вона відкриває свою серединку зовсім. Ось такі квіточки гарненькі. Mid Summer Snow. Кущик зараз менше метру. Ну, буває більше. Ах, аромат ніжний, ніжний, трошечки ванільний. Коктейль Твінс. Така вона червона, полумахрова, трошечки з оранжевими, помаранчевими прожилками. Коктейль Твінс. А ось це почала розпускатися, розцвітати Лариса. Це перша квіточка на кущу. Ось такий вже кущик, майже метр.
Традесканція світло-голуба. Кущики великі, дощі під деревом. Прийшлось трошки їх підв'язати. Така погода, дощі, вітри, все падає. Лесенькі метелики, здоровенний кущ. Восени пересаджу його на сонячне місце, і кущик буде трошки нижчий. Такий він гарний. Які вони гарні метелики. Ось стелечка. І все поряд. Це квітничок. Як тут гарненько вона розквітла. І на городі, і майже де її тільки нема. Малюпусінька. Це хоч і сильний вітер, але ми хочемо їхати. Хочу трошечки засняти бокал. Ось вона. Артюс Бертран. Квітки бабочки. Ось які вони гарнюнечки. Ось як воно. Вже був такий сильний вітер, прямо буревій два дні. Він обметеляв всі перші квіти. А ось Альденбізер. Буде великий кущик. Це він розпустився внизу. У нас буде дві великі гілочки. Дуже-дуже колючі.